В якому стані моє покаяння? В якому стані моє духовне життя? Каже один мені мій друг, я питаюся, слухай, як твоя молитва особиста? Він каже, чесно, чесно. Я, каже, думав, що вона бодай трошки ходить, а я її ледве на візку штовхаю. І то каже, так, на силу. Як твоє життя духовне? Як ти живеш у підкоренні царя? Щодня. І це, і це у всіх сферах життя. Це стосується їжі, сну, відпочинку, роботи, наших буднів. Або, як сказав один єпископ, що ти робиш тоді, коли тебе ніхто не бачить, чим ти займаєшся, про що ти думаєш? Чи Ісус царює у твоїх мріях? Чи твої мрії пов'язані з Ним? Чи твої мрії синхронізовані, чи танцюють твої мрії із Його царством?